ЗАБУДОВА заповідника продовжується. Ми інформували і громадськість, і прокуратуру Дніпропетровської області про злочинну забудову заповідника Балка Ворона. Та отримали чергову відписку з прокуратури, розраховану на людину із повною відсутністю розуму, про те, що будівельні роботи в прибережній смузі річці Ворона не ведуться. Шановні читачі газети Синельникова та телеглядачі Другого каналу, на інтернет-ресурсі YouTube можна побачити віде- відповідні відеосюжети. Знайдіть бодай одну відмінність у них. Для людей із обмеженими можливостями зору та працівників обласної прокуратури підказуємо: на другому відео, відзнятому у серпні дві тисячі одинадцятого року, у прибережній зоні річки Вороної є капітальна споруда, відсутня на відео, відзнятому у липні того ж року. Питання для ерудитів та знову ж до працівників прокуратури. Звідки їй взятися? І дійсно, Копперфілд відпочиває. При відсутності будь-яких будівельних робіт серед білого дня явлення споруди із цегли та бетону у акваторії заповідника крутіше, мабуть, ніж пророцтва провидиці Ванги. Чи це диво не насторожує обласного прокурора Наталію Марчук?